Світ неперервно змінюється, даючи дедалі більше можливостей застосовувати нові методи та підходи у навчанні, аби школярі були якомога краще підготовлені до реального життя. Молодші школярі є творчими особистостями, і ми повинні допомогти їм розкрити цей потенціал. Для досягнення цієї мети використовуємо творчі методи, які сприяють розвитку мислення учнів, що допомагає їм набути готовності вирішувати навіть найскладніші та найзаплутаніші ситуації, з якими вони можуть зіткнутися в своєму житті. Серед завдань, що розвивають творчі здібності учнів, найпоширенішими є дослідницькі завдання. Адже завдання вчителя сьогодні не передавати учням свої знання, а навчити самостійно їх здобувати, критично мислити, відчувати піднесеність та задоволення від результатів власної діяльності. Дослідницька діяльність молодших школярів направлена на засвоєння навколишнього світу, відкриття дітьми нових для них знань і способів діяльності. Вона забезпечує умови для розвитку їх потенціалу, є засобом формування зацікавленості до матеріалу і дозволяє кожному учню побачити себе як людину здібну і компетентну. Дослідницька діяльність відкриває можливості для здобування знань самостійно, а не отримування їх у готовому вигляді. Удосконалення мислення, розвиток аналітично-синтетичної діяльності учнів, уміння висувати твердження та аргументувати їх. Скерування учнів на динамічний пошук, що примушує їх стати дослідниками, співавторами навчального процесу. Глибше осмислення нових знань на підставі попередніх і життєвого досвіду, в результаті чого навчальний матеріал міцніше запам'ятовується і здебільшого стає переконанням учнів, основою їх майбутнього світогляду, допомагає переконатися в істинності своїх припущень. У четвертому класі учні займаються дослідженням мовних одиниць української мови. Це допомагає їм засвоїти основні лінгвістичні знання, норми літературної вимови та правила українського правопису. Також ця робота сприяє розвитку вмінь учнів користуватися українською мовою на наступних етапах навчання та у повсякденному житті.
Наприклад, учні можуть дослідити правопис префіксів, правильне закінчення іменників в певних відмінках, відмінювання прикметників, а також знайти та розрізнити займенники у тексті тощо. Спочатку виникає проблема, яку треба дослідити, а потім пропонується план дослідження. На цьому етапі можна використати метод брейнстормінгу, де учасники генерують творчі ідеї для пошуку відповідей. Використання лінгвістичного експеримента на уроках мови може бути дуже корисним для учнів. Цей метод дозволяє їм активно досліджувати мовні явища, проводити експерименти та спостерігати за результатами, сприяє активному залученню учнів до процесу навчання. Під час лінгвістичного експерименту учні можуть, наприклад, аналізувати мовні зразки, порівнювати різні варіанти вимови або написання слів, виконувати завдання на розрізнення мовних одиниць тощо. У цей час вони самостійно формулюють гіпотези і проводять експерименти, а потім аналізують і обговорюють отримані результати. Лінгвістичний експеримент продовжується і на уроках читання, де треба, наприклад, для розуміння тексту замінити фразеологізми синтаксичними синонімами або з'ясувати, які лексичні групи слів зустрічаються у казці. Під час дослідження на уроках читання учні можуть проводити аналіз тексту на різних рівнях, виявляти головну думку, розуміти характери персонажів, аналізувати мовні засоби, виявляти стилістичні особливості тощо. Вони можуть також порівнювати різні тексти, шукати спільні риси та відмінності, формулювати гіпотези і перевіряти їх на підставі текстових доказів. Цей підхід допомагає учням розвивати навички критичного мислення, аналітичні здібності і уміння працювати з інформацією та формулювати власні думки. Дослідження Вікіпедії дає можливість виявити її переваги та недоліки. Які ж три плюси та три мінуси використання Вікіпедії? Наприклад, Вікіпедія містить велику кількість статей з різних галузей знань. Ви можете знайти цю інформацію про майже будь-яку тему, починаючи від наукових фактів до культурних аспектів. Вона також доступна онлайн і безкоштовно. Ви можете швидко знайти потрібну інформацію, просто зайшовши на їхній веб-сайт.
Вікіпедія базується на принципі колективного редагування, що означає, що багато людей можуть зробити свій внесок у вдосконалення статей. Це дозволяє швидко оновлювати та виправляти помилки. Але є і мінуси. Оскільки Вікіпедія базується на колективному редагуванні, інформація може бути неперевіреною або недостовірною. Вона не завжди містить думку фахівців з певної галузі. І Вікіпедія має певні обмеження за авторськими правами. Це означає, що ви не можете використовувати матеріали з Вікіпедії без дотримання вимог ліцензій. Враховуючи ці плюси і мінуси, які отримані в ході дослідження, рекомендація використовувати Вікіпедію як початкове джерело інформації, але завжди перевіряти її достовірність і шукати додаткові джерела для підтвердження інформації. Аналізуючи вірш Андрія Малишка «Вихопивсь дощик поміж заграв», можна дослідити, як поєднати епітети за певною ознакою. Наприклад, лагідний, ласкавий, ніжний – ці епітети описують м'якість та ніжність дощу. Проливний, безкінечний – інтенсивність та тривалість дощу. Легкий, освіжаючий – ці епітети створюють відчуття легкості та освіження, які можуть супроводжувати дощ. Шумний, мелодійний вказують на звукові характеристики дощу. Весняний, теплий, літній передають асоціації з певними порами року. Хмаринки слів є корисним інструментом для візуалізації, організації та запам'ятовування слів та понять, а також для структурування думок та інформації. Але вони можуть бути використані і в дослідницькій діяльності для візуалізації під час організації інформації. Під час проведення дослідження хмаринки слів допомагають учням аналізувати та класифікувати дані, виявляти зв'язки та залежності між різними елементами. Наприклад, під час аналізу вірша Лесі Українки «Давня весна» можна дослідити, які з перерахованих ознак весни зустрічаються у цьому вірші. Визначити, які прикметники точно передають ознаки ранньої весни, і знайти серед запропонованих дві групи і розподілити їх на іменники і прикметники.
Крім того, хмаринки слів можуть бути використані для генерації нових ідей та гіпотез. Учні можуть записувати асоціації, які виникають у їхній уяві, і використовувати ці ідеї для формулювання нових дослідницьких запитань або планування подальших етапів дослідження. Наприклад, роздивляючись хмаринку слів Тарас Шевченко, можна провести дослідження, яку нову інформацію ви отримали. Таким чином, хмаринки слів є корисним інструментом для дослідницької діяльності, оскільки вони допомагають учням візуалізувати, організувати та генерувати ідеї, що сприяє більш ефективному проведенню дослідження та розвитку критичного мислення. У сучасній шкільній освіті в Україні дослідницька робота в початковій школі є прогресивною формою навчання. Основним пріоритетом є реалізація завдань дослідницької діяльності, оскільки освічений не той, хто просто накопичує багато знань, а той, хто має бажання постійно вчитися і вміє самостійно здобувати ці знання. А задача сучасного вчителя – допомогти дітям здобути їх.